Доброго дня! Сьогодні розпакуємо зовнішній накопичувач Western Digital Elements, який був придбаний в інтернет-магазині rozetka крапка ю а. Він має розмір сімсот п'ятдесят гігабайт. Розпаковуємо. Всередині у нас знаходиться документація з описом і інструкцією по підключенню. Також кабель U S B три нуль для підключення зовнішнього накопичувача. І в такій захисній упаковці сам зовнішній накопичувач. Має такий матовий чорний колір, доволі легкий. Роз'єм для підключення кабелю U S B три нуль, сумісний з U S B два нуль. Має резинові ніжки для досить стійкого знаходження на столі. На цьому все. Дякую.